Аномальна спека на території України вимагає додаткової уваги до свого здоров'я. Тому саме про це ми сьогодні будемо говорити з нашим начальником медичної служби Олександром. Він розкаже, як зберегти своє здоров'я і як допомогти іншим при отриманні теплового удару. Який алгоритм дій при наданні першої медичної допомоги людині, яка отримала сонячний або тепловий удар?
Надання допомоги при сонячному ударі полягає в, в декількох простих правилах. Перше, це нам обов'язково потрібно забрати нашого постраждалого з дії високої температури. Друге, що нам потрібно зробити, це охолодити е, наш організм. Ми це можемо зробити за допомогою шматка тканини, змоченого прохолодною водою, який можна одягнути або на чоло, або на ділянку шиї, де у нас проходять магістральні судини. Також треба забезпечити приток свіжого повітря і обов'язково слідкувати за його станом, тому що він може погіршуватись в одному випадку, може покращуватись. Якщо стан погіршується, потрібно викликати на допомогу медиків. Не можна робити швидко охолоджувати організм, не можна такого постраждалого погружати в прохолодну ванну, тому що ми можемо посилити спазм судин і буде ще гірше.